Нам потрібно. Тут моя мітка ще є? Немає тут моєї мітки. Куди вона зникла? Я ж ставив тут міточку. Так, використати. Здохни, падло. Здохни. Ти також здохни. До речі, було б добре ще одну флягу з естусом зробити, але це вже трішки пізніше. Сука, йобані собаки! Заїбали нахуй. Так, бляха. Напевно, все ж таки вирушимо туди. Зробимо ще одну флягу з естусом. І можливо, докупимо собі цих болтів на арбалет. Храм вогню. Тут скоро незабаром ще піромант з'явиться у нас. Можна буде піромантію свою трішки покращити.
Ah, what is good? What needs me?
Так, флягу з естусом. Так, окей. Розподілити. 3-3 хай буде. Підтвердити.
Prithee be careful.
У нас 2000 є, можна трішки арбалетів, болтів на арбалет прикупити.
Heavens.
А, і ще до цього потрібно зайти.
Heavens. Heavens. She was already dead.
Бляха, я в нього нічого купити не можу. Він стоїть, молиться і все. Йому насрати на нас.
Oh, this and I.
Так.
Then shall we begin, bearer of...
Щось можна прокачати. Давайте, напевно, ось це. А, ми тільки одну можемо прокачати і все. Давайте ось це. Тоді. Купити предмет, що в нього є, а в нього магія є і все, більш нічого цікавого. Так. Назад.
Be safe.
Бувай.
Ciao.
Він нам, типу, щось вкачав трішки.
Цих три. І тих три повинно бути. Так, в неї щось купити можна?
Ah, well.
Купити предмет. На арбалет. Ніхера в неї на арбалет немає просто. Тоді давайте щось продамо. Продати предмет. Що продати можна? 400, але мені там набагато більше потрібно, ніж 400. Що ще продати можна? Аж нічого. Аж нічого. Назад.
Ashen One, be sure.
Залишити. Гаразд. Якось підемо далі. До речі, а скільки потрібно
Welcome home, speak then.
до нового рівня в цієї дівчинки?
Very well. Then touch the dark, take nourishment.
3900. Ну, блях, ще грубо кажучи, 2000 потрібно душ назбирати.
Farewell.
Так, відправитись. Ну, сюди пізніше. Або давайте відразу сюди, зараз піроманта заберемо. Так, зараз кудись сюди. Тут, як завжди, на нас хтось нападе. Чи ні? Ні, нікого немає. А де той великий виродок? Ось він десь тут. Падлюка. Що він? Сука, потрібно спочатку цих двох йобаних бомбардирів забрати. Щоб не заважали нам. Що в цього? Бомба. Ну, бомба нам не цікава. Давайте десь тут виродок великий був, за нього багато душ дають. І куди він там ходить? Давай сюди йди. Чому я повинен на тебе виходити? Чому ти на мене вийти не можеш? А, йому срати. Він срати хотів на нас. Він просто стоїть, кайфує. Ну гаразд, давайте до піроманта тоді. О, з цього також щось випало, а я пропустив.
Сука, та здохни ти, блядь. Він, блядь, біля стіни цієї грибаної гатить мене нормально, а я його вгатити не можу. Топорик.
Aha, welcome. I am a crow, but here we are. I hear the... You've been well then. Ah, most what to read the pledge.
Гаразд, він пішов до нас. Типу в храм. Це чудово. Бляха, тут нічого більше немає. Чи нікого? Улі ти, блядь, агрися на мене. Мусор. Ну, мусор взагалі користі не несе ніякої. Сміття є сміття, так сказати. Тут нічого немає. От всім, кому цікаво, тут кільце повинно бути. Кільце влади над вогнем. Тут було кільце влади. І що воно нам дає? Ну, гаразд, хай буде. Типу, урону приймати більше будемо, але наші атаки будуть потужніші. Не сильно потужніші, але потужніші. Блять. Сука, йди нахуй. Завалив. Ось тут щось буде. Уламок титаніту. Гаразд, уламок титаніту є. Так, вирушити. Храм вогню. А зараз можна вкачати собі таранантів. У нас є декілька уламків титаніту, щоб покращити, типу, це вміння. Плюс можна, хоча, можливо, і не можна. Якщо покращу руку, не зможу купити нове заклинання.
Ah, there you are. I wish to for trust as promised.
Так, укріпити його. Коштувати буде 150.
Так, шкода. Зараз 100 плюс 121 буде 108 плюс 124. Раз, покращити. 116 плюс 127 буде. Давайте. Ну і далі 6 осколків потрібно, щоб покращити до нового рівня. У мене ще 2000 є. Чудово. Що можна тут вивчити в нього? За 1000 можна ось це вивчити. Воно, здається, краще повинно бути, ніж моє. Давайте спробуємо.
Do not be gone for long.
Гаразд, побігли. Побігли, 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 побігли. Трішки піромантію свою покращили. Кісток у нас немає? Немає. Так, вивчити заклинання. Блядь, я що, купив те, що в мене було, нахуй, чи що? Пиздець, сука. Як його вибрати? Ні. Ну, приблизно зрозумів. Блядь, я купив те заклинання, яке я вже знав. Ну це пиздець. Ні, нахуя я його купив? Питається. Так, ось бачите, два нахуй. Ну нахуй мені їх два, якщо в мене є воно.
Ow.
Продати. Та, блядь, сюди йди. А продати я його можу за 100 душ. Ну пиздець нахуй. Купи за 1000, продай за 100. Я їбу нахуй.
Ashen one.
Ну гаразд, що є, то є. Витратили даремно 900 душ, так сказати. Куди мені відправитись? Сюди ні. Можливо, сюди. Давайте сходимо. Там є одна місцина, де ми ще не були. Так, щоб в ту місцину потрапити, нам потрібно сюди відразу бігти.
Ну, тепер піромантія трішки краще, ніж в мене було. Ви гляньте, блядь, хуяри воно по мені. Мінус. Те, що вони помирають так швидко, це дуже добре. Давайте сюди. На, сука. Ти також зараз помреш. Дивися. Бідолаха захлебнувся. Сука, я вас обох однією тичкою. Зараз кудись сюди потрібно. Сука, йди на хуй. Криса. На даху. Сука, йдіть нахуй, блядь, боляче. Ви гляньте, плюються, блядь, вони. Сука, йди нахуй. Блядь. Ну це пиздець нахуй. Сука, гандони, блядь. Тупо гандони. Ті, блядь, два петушари, блядь, поставали на тому дахі. Стріляють, блядь, своєю хуйньою, блядь, по мені. Ще й ці, блядь, повискакували. Тепер, блядь, ще гірше буде з ними битись, так як в мене вуголь закінчився. Це пиздець, нахуй. Залізу, як завжди, в якесь лайно. Так, давайте сюди. Тихо йдуть, куди там йшли, ми сюди підемо.
Сука, йди нахуй. Блять. Йобана нахуй стаміна. Хулі ти там стоїш? Давайте спробуємо їх зняти. Блять, промазав. Ще промазав. Де? Де тип? А, ну то пізніше. Давай спочатку оцих виродків побиваємо. Я зрозумів. Давай спочатку цих виродків побиваємо. Я ж бачу, вони мене, блядь, вбивають. Я вже тут був, вони мене тупо, блядь, порізали. Ну що, на мене ніхто не нападе навіть? Де ці міні-виродки? Воно один стоїть. Блядь. Здохни, сука. Вон того б щоб завалити було б чудово. Та, блядь. Ага, він помер, здається. Ось тут душі. Сука! Як він мене влучає, блядь, за каменем. І тут, блядь, ще дві криси стоїть. Сука, йди нахуй! Довийобувався. Зараз і цього завалю. Уйобка. Дохне виродок. Так. Душа. Душа, душа, душа. Та, блядь. Я пам'ятаю, десь тут щось. Сука. Що? Пітушара. Не подобається? Ось тут щось є. Бомба. Одне лайно. Хоча б щось цікавеньке поклали. Що тут? Щит.
О, блядь, вони не помирають. О, вони прокинулись. Ой, не можу. Щось дали? Так, дали, душ, досить таки достатньо. Так. Ти про отого з кліткою? І що потрібно зробити? Бо я його завжди вбивав. До речі, а до якого боса? Якщо до деревини, то нема сенсу щось пробувати. Вбити його та і все. Бляха. Ось тут якось пригнути обережненько. Блять. Обережність моє друге ім'я, нахуй. Ось так і все, і не паритись. Сука! Боляче. Виродок нахуй. Все, його немає. Я сюди йшов за ось цією хрінню. Ось так, вона полетіла донизу. От я сюди йшов саме за цією хрінню. Тепер можна бігти далі. Повертатись до вогнища. Хай відновляться наші хітпоінти. І кудись далі будемо бігти. Напевно, варто сходити до того велетня, що стріляє. Побазікати з ним. Та блядь. Чудово. І ось цього завалити. Сука! Здохніть. І якщо 3900 назбираємо, можна підняти рівень. 160. Блядь, яке воно живуче.
Так, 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 так. Тихо. Зараз упаду, помру, буде печалька. Вперед, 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 тікати, тікати, тікати. Я втік. Сюди ніхто не підійде.